Так, друзі, всім привіт! Знаходимося зараз ми в місті Луцьку, покажу автомобіль, який ми придбали для наших замовників по послузі підбір автомобіля під ключ. Перший автомобіль, який ми знайшли, у нас Шкода Octavia А сім. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з один і шість дизельним двигуном. Автомобіль має два косметичні підкраса без шпаклівки, задньої дверки з переходом на крило до двохсот мікрон і, в принципі, все. Класний стан, така більш-менш непогана комплектація, трішки вище середнього. І придбали даний автомобіль під венгерським кордоном. Направляється Шкода в місто Черкаси. І друга автівочка у нас Шкода Єті. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном. Вся автівка в рідній фарбі без жодного підкрасу. Теж така не сама жирна комплектація, але пробіг тут двісті двадцять тисяч. Простий надійний двигун, автомобіль не має жодних нюансів. Придбали за одинадцять тисяч двісті доларів. шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті двадцять тисяч пробіг. Ну що ж, друзі, наступна автівка в нас знову Шкода. Шкода Octavia А сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску Liftback. Автомобіль оснащений двохлітровим дизельним двигуном, який працює в парі з шестиступеневим ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят з мокрим зчепленням. Автівка в нас має двісті п'ятдесят тисяч пробігу, в класному стані, авто обслужене в нас, без жодного підкрасу. У нас досить непогана комплектація, парктроніки триста шістдесят градусів, маємо камеру заднього виду, комбіновані сидіння, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, CarPlay, навігація. Класний стан, класна комплектація. Автомобіль п'ятнадцятого року, куплений за десять тисяч чотириста доларів. Пройшли сертифікацію і направляється даний автомобіль в місто Смілу. Шкода Єті успішно доїхала до міста Черкаси. Придбали ми її в Луцьку, проїхали п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І середній розхід у нас вийшов п'ять і два літра на сто кілометрів дизельного пального. Автівка в класному стані, шикарний сімейний автомобіль з високим кліренсом, але в простенькій комплектації. Знову ж таки, друзі, повторюсь, знайти такий автомобіль практично нереально. Вибір досить і досить малий. Але нам вдалося знайти цей автомобіль і придбати його для нашого замовника. Також допомогли поставити автомобіль в місті Черкаси на облік.
Друзі, всім привіт! Підібрали клієнтам ось такий чудовий варіант Шкода Єті. Е, Підбір тривав е, дві неділі. Постарались максимально швидко це все зробити і також помогли поставити на облік. А зараз клієнт скаже пару слів.
Дякуємо Роману і Олександру за чудовий підбір і також за допомогу поставити на облік.
Так, хай катається.
Все, спасибо.
І вам дякую.
Тож, якщо тобі потрібно підібрати автомобіль, телефонуємо по номеру, замовляємо послугу виїзної діагностики або підбору автомобіля під ключ і супроводу на авторинку.